Так, доброго часу. Давайте подивимося Кривий Ріг. Сьогодні вже вечір 10-го, так, числа, вже п'ятниця в нас. Давайте подивимось до 19 травня, тобто візьмемо так тиждень, так, подивимося загальні енергії. Обов'язково залишайте вподобайки, будь ласочка, так, залишайте свої коментарі, пишіть загальні запитання. І так, Кривий Ріг на тиждень, так, подивимося, Кривий Ріг. Нічний час може бути достатньо активний і якось дуже багато ще будуть створювати якоїсь ілюзії активності навколо міста. Тобто іще активність буде на протязі тижня. Кривий Ріг. Спостерігати будуть роботу захисту, достатньо активну роботу захисту і більше саме в темний період доби окраїни міста, тобто це якось окраїни міста. Загалом енергії тримаються такі, як були, тобто активність, польоти, відпрацювання. Так? Ще на цьому тижні ми побачимо достатньо багато активності у просторі, так, над містом, але мені йдуть тут форс-мажорні ситуації по ресурсним об'єктам. Ціль конкретно тут ідуть інфраструктурні об'єкти міста, і вони будуть захищатися, тобто ворог має плани, от, але можуть бути форс-мажори, тобто захист може не справитись так, як повинен. Також мені йдуть навчальні заклади, треба бути дуже обережними, там можуть бути складні ситуації. Повторювані події по переміщенню, тривогах, польотах, ситуацію будуть намагатися тримати. Іде така, знаєте, тиск, активність, намагання продавити, так, проявити таку активність, і наша сторона її стримує, тримає настільки може. Ну, якщо дивитись загальні енергії, вони незмінні. Тобто те, що зараз є, те, що ми зараз відчуваємо, бачимо, чуємо, воно і надалі, в принципі, продовжується, так? Кривий Ріг у нас дуже загально така агресивна енергія, так, залежність, напруга. От, ідуть мені по Кривому Розі. Багато переміщення у повітряному просторі. І мені тут все ж таки ідуть наслідкові енергії, як не крути. От, треба бути дуже-дуже уважними. До речі, такі наслідкові енергії можуть бути досить неочікуваними. Це форс-мажорні такі ситуації. От, тому треба бути дуже-дуже обережними і берегти дітей. Діти і мені йдуть діти, лікарні і інфраструктурні об'єкти, втрата ресурсозабезпечення. Тобто там можуть бути саме такі от неочікувані ситуації.